Доброго дня, мене звати Мар'яна. Так, це для мене зовсім нове, як то кажуть, досвід. До того часу я такого навіть не знала. Я думала, що це надзвичайно важко, але мені попався дуже такий хороший викладач, яка дуже людською мовою пояснила, що, куди і як, як то кажуть. Ну, наразі в мене є ще де рости, як то кажуть. В майбутньому це моя мрія працювати в такій професії. Я дуже довго шукала курси, хотіла щось попробувати нове і натрапила на рекламу в інстаграмі. Тому що тут не лише онлайн, а можна офлайн приходити. Це для мене дуже важливо було, тому що онлайн це не то, далеко не то. Трудність, як то кажуть, це була відсутність часу. А в загальному ми брали Рафаель на редизайн. Там був жахливий сайт, і ми так почали з моєю напарницею, як то кажуть, його редизайнити. Рекомендувати, звісно, порекомендую, бо в мене є такі люди, які мене вже питають, я вже не один раз говорила. Це молоді, зазвичай люди, бо так легше.